Значить, мені тридцять плюс. Вирішила сходити до лікаря. Ну, просто так, ну, типу профілактика. Запис через тиждень о восьмій ранку. Я вже відчуваю себе хворою. Приходжу, лікар дивиться на мене, як на старовинну шафу. Типу, ну стоїть, добре, не рухай її. Каже, що вас турбує? Я, та от трохи спина, тиск, ну і взагалі щось якось. Вона, а скільки вам років? Я тихенько так, тридцять три. Вона втомлено зітхає і каже, а, ну так, вже почалося. Ну і виписує мені список аналізів, довший, ніж список моїх досягнень у житті, і каже, це стандартне. Ну як стандартне? Там слова, які я навіть вимовити не можу. А ще наче серце. Сиджу потім у черзі голодна, з баночкою в руках і думаю, чому нас, нас цьому в школі не вчили? Де був цей квест у Гаррі Поттер? І знаєш, чим все закінчилося? Вона подивилась мої аналізи і сказала, у вас все в нормі. Просто трохи більше відпочивайте. Ага, я тепер відпочиваю, відходячи від походу до лікаря.